Друзі, бачив коментарі, в яких ви писали: розкажи, будь ласка, про відносини, розкажи, про, будь ласка, про дівчат, е, про китаянок. А ось, розповідаю вам. Е, Був один момент е, нещодавно, мабуть, пару днів назад, познайомився з, дів... з дівчиною в ем, додатку знайомств. Тантан називається, це аналог цього Тіндеру. Тож, начебто познайомилися, переписувалися, домовилися зустрітися, зустрічаємось. Ну, домовилися там в одному торговому центрі. Давай, зустрічаємось. Приїхав я туди, чекаю її там щось двадцять хвилин, тридцять хвилин, пишу, ти де? Вона каже, їду, їду, їду. Ну, ладно, нехай, запізнюється, це як зазвичай. З дівчатами буває, нічого страшного. А, під, почекав, приїжджає дівчина. Я такий, а, а ти хто? <laughs> Тобі скільки років? Про що я кажу? Тому що вона мені е, відправила одну якусь фотографію, як вона виглядає. Тому що зазвичай ава- на аватарках, на соціальних сітях вони не став... китайці не ставлять своїх фотографій. Тому може бути якась картинка або ще щось. І дуже важко оприділити, який вік. Тому приїжджає зовсім інша дівчина, як, яка була не на фотографії, але навіть ту фотографію, яку вона скидувала, ну, щось я не побачив якоїсь схожості. І, коротше, приїжджає, кажу, скільки тобі років? Вона каже, двадцять, двадцять чи двадцять один, щось двадцять. А на вид, ну, їй, не знаю, ну, років шістнадцять. Ну, дитина. Я таки кажу, скільки? Покажи мені айдішку свою, ну, цю картку пластикову, як у нас є внутрішні паспорти в Україні. Карточка, це ай ді-карта. Кажу, покажи мені. Показує, просто при, приблизила дату, дві тисячі п'ятий рік. Я такий, так, підожди, а покажи мені фотографію свою. свою. Вона бистренько так показала, і щоб я не побачив номер її карточки. Я говорю, та нічого мені не треба від тебе, ну, <laughs> покажи мені просто, я хочу е, убедитися, що це ти. Коротше, кажу, та ні, дівчинко, мабуть, ну, про себе думаю, мабуть, треба вже зараз розходитись. Але щось тяну резину, вона там щось каже, каже, пішли погуляємо. Я кажу, ну пішли погуляємо, а куди? Вона каже, пішли там е- парфуми подивимось, там парфу, парфуми можна робити. Ти робиш з нею парфуми, а потім ті парфуми, які ти зробив, ти можеш купити. Я такий, ага, розводи на парфуми. Угу. Далі. Каже, можеш купити мені ось це, а можеш ось це купити, а можеш ось це купити. І тобто на першому побаченні вона вже сходу, не дізнавшись мене, просить щось купити. Тому китаянки, вони дуже меркантильні, багато меркантильних молодих дівчат, навіть більш меркантильніші, мабуть, ніж українки. Тому, друзі, будьте обережні. Якщо вам хочеться, якщо ви хочете ще побачити відоси про відносини з китаянками, пишіть в коментарях і зніму, може, більш